Всім привіт! Я вас рада бачити мене на каналі. Зразу ставте лайк, підписуйтеся, коментуйте, для того, щоб вам частіше попадалися в рекомендованих мої тренування. І, в принципі, щоб ваше життя трошки наповнилося спортом. Сьогодні ми будемо розтягувати, а особливо низ спини і сідниці, якраз та зона, яка найчастіше спазмується тоді, коли ви довго сидите, а особливо працюєте за комп'ютером. Тому давайте з вами трохи домовимося. Якщо буде під цим відео, давайте 30 лайків і 500 переглядів, тоді я зроблю невеличку, коротку розминочку, що ви можете виконувати прямо за робочим столом, для того, щоб у вас на кінець робочого дня не так сильно болів поперек. Давайте я вас вірю, пишіть коменти і поїхали вже тренуватися. Голову вперед, назад, в праву сторону, в ліву сторону. Поворот голови в одну сторону, через низ в другу сторону. Ще раз в одну, в другу. Коло в одну сторону, в другу сторону. Плечі вверх, вниз, вверх, вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Вперед коло, назад коло. Трошечки додаємо грудний. Не забуваємо включати дихання. Замідляємось трохи. Активуємо всі м'язи, які нам допомагають дихати, які <laughs> не нам допомагають дихати, а які беруть участь в акті вдиху і видиху. Супер. Ручки наверх, коло в одну сторону, видих, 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 вдих, назад. Так само в другу сторону. Видих, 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 вдих, назад. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ручки в різні сторони. Тягнемося в одну сторону. Вдих, видих. Вдих, видих в одну сторону. Вдих, видих. Ще так три пари. 3, 2, 1. Супер. Тепер ручки в різні сторони тягнемося в праву сторону, долоньки наверх, вліву. Маєте відчувати ваш поперек. Якраз тут включаються м'язи попереку. 5, 4, 3, 2, 1. Клас. Включилися. Тепер давайте потримаємо руки на колінах, тому що, думаю, у вас трошки вже затерпли вони. Округлюємо спинку в попереку. Як ми це робимо? Уявіть собі, що ви переходите на верхню частину сідниць. Округлили. Підтягнулися, животиком нахилилися вперед. Округлили. Витягнулися вперед. Округлили спинку, витягнулися вперед. Вдих, видих. Вдих, видих. Давайте ще два рази. Вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Супер. Добре. А тепер якраз попрацюємо трошки з ротацією корпусу. Ручки наверх. На видих повертаємося. Дивимося на ручку позаду. Вдих підняли. Видих. Вдих підняли. Видих. Вдих підняли. Видих. Вдих підняли ручки. 3, 2, 1. Супер. Добре. Тепер поїхали далі. Працюємо трошки з нашими ручками і з ротацією тільки потягнемо ручки назад, стегна вперед, опускаємося вниз. От тут. О, розслабляємо плечі. Трошечки закручуємо одну другу ручку. Нам треба відчути, як дельта працює. Одну другу ручку, одну другу ручку. Так. І тепер повертаємось в одну сторону. Видих.
Вдих, видих, опустились. Вдих, видих, в другу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. В одну сторону. Так, думаю, має бути приємно. Особливо для спинки. Видих. Може прохрускать. Я так думаю. О, якраз хруснуло. Може, тому що у вас дуже сильно міняється положення, особливо, коли ви довго сиділи в одному положенні. Може бути. Добре, і тепер обережно. Повертаємося, округлили спинку, обійняли себе і округлюємо, прям тягнемося тут вниз. Вирівнюємося. Видих. Вдих і видих. І вдих. Супер. Поїхали далі. Ми йдемо працювати з сідницями. Але що ми з вами зробимо? Спочатку ми почнемо з легкого руху. Як у нас буде виглядати рух? Одну ножку назад, звідси спинка рівненька, і ми провертаємо стегно наверх, опускаємо вниз. Наверх ми фокусуємося насправді на ось цьому стегні, бо воно максимально крутить нас. Крутить нас. Вниз. Вверх. Вниз. 5, 4. Тут воно буде тягнутися, а тут воно буде напружуватися. 3, 2, 1. Другу ніжку. Вниз, наверх. Вниз, наверх. Наверх. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили, стаємо на колінця, сідаємо вниз, округлюємо спинку. І тут округлюємо спинку, уходимо вперед, опускаємо таз вниз, прогнулися.
Ця вправа завжди мені така дивна. <laughs> Наче я дійсно превращаюся трошки в змійку. Я не знаю чому, чесно, кожен раз я роблю цю вправу, вона мені максимально дивна. І тут округлюємо спинку, а опускаємось назад. Потягнулися. Знов. Округлили спинку вперед. І прогнулися. О, я знаю, я себе тут відчуваю, як ось ця змія з капюшоном. Округлили. Вниз. Ще вперед. І видих. Назад. Добре. Тепер одну ножку попереду, другу ножку позаду. Сідаємо в голуба. Тут опустилися вниз. Ми вже з вами вчилися сідати в голуба. І в праву сторону, в ліву сторону. В праву сторону, в ліву. Має тягнути сідницю. Якщо вам сідницю не тягне, ви можете ось цю частину стегна витягнути більше вперед і провернути. Так буде більше тягнути сідницю. В праву сторону. Тут, коли не лягаєте на стегно, так вам навпаки розслаблює. А ось тут натягує м'яз. 3, 2. Я думаю, ви вже відчуваєте це прекрасне відчуття, як у вас тягне затиснуті м'язи. Краса. Хтось мене називає садистом, хтось мене називає мазохістом, а я себе називаю просто Віка. Я просто працюю з м'язами і все. Просто вони бувають затиснуті, а бувають не затиснуті. Коли затиснуті, виходить боляче. Коли не затиснуті, виходить не боляче. Все просто. В праву сторону, в ліву. Тим паче я не даю якихось прям великих амплітуд, таких якихось нереальних. Типу, звичайно, в мене є деякі дівчата, які прям керують прекрасно і великими амплітудами. Але, в принципі, я знаю, хто зараз мене дивиться, і я кажу, я не даю великих амплітуд. Я пам'ятаю, в мене є одна дівчина, яка прекрасно володіє своїм тілом. Я починаю вже трохи заздрити її квадріцепсам, наскільки вони мощні в плані не настільки забиті, закачані, а наскільки вони витривалі з точки зору. От я скільки б вправ не дала на квадріцепси, от все буде легко. І наскільки вона добре витягує ними всякі шпагати, як вона добре себе в них почуває, я от починаю думати, <laughs> ну добре, не всі. Ну, звичайно, є максимально різні. Кожна людина приходить під свій запит, тому це нормально. Так, добре, обережно сходимо з цього. І звідси ми уходимо нову вправу. Кажу вам нову вправу, тільки, напевно, якось Пам-пам. А я не знаю, як їм показати. Я думаю, ви побачите. Я покажу з двох сторін. Ви ставите ножку на ножку. Якщо у вас ліва нога на правій, то ви правою рукою тримаєтесь за ліве коліно. Ось так. Лягаєте плечем на стопу і витягуєтеся в бік. Оп. Отут от буде тягнути, прям може сідницю, у когось буде бочок, але дивіться так, щоб у вас не піднімалась ось ця сідниця. Тобто вона має лежати на підлозі, а ви витягуєтесь в сторону. Розслаблюємо, тягнемо, тягнемо. І обережно піднімаємось назад. Кому дуже неприємно і некомфортно, можете робити по черзі одну, другу ножку, одну, другу ножку. Іншу ножку. Тримаємося протилежною рукою за коліно, лягаємо на стопу і витягуємося. Тягнемося обережно, контролюйте рух. Сідниця залишається на підлозі. Глибокий вдих, видих і піднялися. Має відчуватися приємно. <laughs> Давайте ще по одному разу. Так, щоб гарненько потягнути і бочок, і сідницю. О, клас. Я відчуваю, надіюсь, ви також. І так само другу ножку. Витягуємося. Піднялися. Супер. Тепер я вам покажу мікролайфхак. Ладно, не мікролайфхак, це знайома вправа для багатьох. Беремо м'ячик, сідаємо одною сідницю, ставимо під одну сідницю на м'ячику. М'ячик на одну сідницю ставимо на м'ячик. От. <laughs> Цю ж ногу, яка сідниця лежить на м'ячику, ставимо на другу ногу і йдемо по колу. Кого нема м'ячика, знайти м'ячик і зробити цю вправу. Можна взяти тенісний, насправді. Будь-який. Можна забрати у собачки, але, скоріш за все, ну, очікуйте якусь пакость і вам в ответ. Ваша відповідь буде дуже швидко доставлена. <laughs> Можливо, це будуть ваші улюблені шузи. А можливо, хтось не витримає. І вам достанеться купа вашому взутті. Як піде? Коти, звісно, таку штуку не роблять, але вони гірше знущаються. Починають нявкати в 5 ранку. Угу. Причому що дуже, дуже ужасним голосом. Мазуту передаю привіт. <laughs> Я його вирішила сьогодні не пускати. Да, сьогодні в 5 ранку ми з ним прекрасно багато наговорилися про те, як себе не стоїть вести. Ух, тяжка то доля котяча. В березні. Угу. Так, добре. І обережно спускаємося. Халаса. Думаю, ми можемо трошки ще потягнути нашу спинку. Одну ножку в бік, другу ножку біля себе. Тримаємося за ножку. Округлюємо спинку, нахиляємося в одну сторону. Видих. Другу сторону. Але дивіться, тут треба натягнути себе назад. І в другу сторону. Давайте так само другу сторону. Якщо вам не потягнуло, ви можете трошки довше побути в цій вправі, зупинити мене. Зупинити. Поставити на паузу, я маю на увазі. В другу сторону. В одну сторону. В другу сторону. Угу. Супер. І остання вправа. Сідаємо в гарненького лотоса, опускаємося вперед. І в праву сторону, і в ліву сторону. Супер. Добре. Я дуже рада, що ви сьогодні виконали зі мною це тренування. Я не думаю, що було дуже боляче, але якщо вам зайшло, я зроблю ще деякі такі, от, щоб розслабити низ спини, сідниці. Трошки цікавіше, щоб вам було. Але давайте почнемо з простого. Добре, і обов'язково не забудьте поставити дзвіночок, підписатися на канал, тому що інакше ви мене можете просто більше не побачити і не зустріти в інтернеті. Тому обов'язково зробіть ці дії, ми з вами побачимося вже на силовому тренуванні і до скорої зустрічі. Па-па!